Господі, ви що, такі почуття, що взагалі, це не можна передати. Ми скільки вже за його переживали, скільки молилися, щоб хоч би, Господі, все було хорошо. А таке оце просто така радость, що не можна передати. Це взагалі, звісно.
Ой.
Слава Богу, що все хорошо так обійшлося, що дитина бідна приїде. Оце.
Е, ну, були моменти відчаю, коли здавалося б.
Радості, звісно, багато. Та ви що? Переживали за все, звісно, ви що. Всіх слухали всього, дивились постійно все. Ну, вже ж надіялися, що все буде хорошо, звісно. Надіялися все время. Так що хорошо.
А,
Бідна мати його, звісно, пережила страшне, ви що. Особливо перше время, так дуже важко було їй. Ну, а що ж робити? Ходили, підтримували. Все время підтримували їх. Тому що ж рідні, як не є, все-таки. Важко.
так, це у нас герої Майдану. Що герої Майдану кажуть?
Майдану. Вони інтелігенція.
Брехати не буду, скажу правду. Да, переживав дуже за сина. І я завжди казав, я успокоюсь тоді, коли я його обниму, він вдома буде.
Що ви зараз відчуваєте?
Відчуваю, обнять синулю хочу. Оце я хочу, я вже жду, виглядаю автобус, коли він під'їде, коли я синулю обниму.
Я скажу, що він очікує. Він очікує друге народження свого сина.
Да.
Ото як стояли перед роддомом перший раз, а це друге народження його.
Да. Да, да.
Правда ж?
Да, прав, правда.
Отакі самі відчуття.
Справа в тім, що не тільки батько хвилюється, хвилюється весь Ніжин. Ніжин очікував цього дня дев'яносто дев'ять днів і ночів.
Да.
Це було дуже, дуже важко для всього міста, не тільки для сім'ї Киричок.
Це велика подяка всьому Ніжину, що всі за Дімулю переживали, всі молилися. Це дуже велика подяка всім.
Все, все вже минулося, все буде добре.
Ой, я як почув, що Дімулю освободили, мені ж на душі трохи легше зробилося. Так що я, батько, я по-своєму переживав, що хоч і кажуть, крепкі нерви, але я по-своєму за нього переживав.
А
Я по телефону, як його голос почую, мені вже на душі трохи легше стає, що я його почув голос.
він телефонував час від часу?
Ну, час від часу, да, так. І з чужої мобілки давала йому дзвонить. Я голос почую, все, мені вже трохи на душі стає спокійніше.
А скажіть, от якби зараз час, час відкрутити назад, е, коли він йшов на війну, відпустили б його?
<clears throat> Я б, чесно говоря, через що він пройшов, я б його не пустив. Ну він у мене такий, що він мені сказав: папа, я, каже, своїх хлопців бросить не можу, каже. Я поїду з ними. Отак він мені сказав.
Сьогодні прийшли і тринадцятий батальйон, і хлопці сорок першого батальйону, і танкісти на цій площі.
Да.
Всі, всі, кому, ну, не безразлічна була доля Дмитра.
Да. Це подяка всім велика.
Да. Дивіться, попри і дощ, і попри час такий вже пізній, але люди зібралися на площі. Це очікувана мить.
Всі, всі очікують, всі очікують цієї миті.
Отче Сергію, я знаю,
Все ж таки, не, не все так погано в нашому домі.
я знаю, що ви, вас бійці сприймають як свого другого батька е, в різних підрозділах.
Якщо ми гуртом,
Що ви зараз відчуваєте?
це моя дитина. Ми не дали загинути хлопцю. Ми повертаємо його в сім'ю, в родину, в наш, е, рідне, в наше рідне місто, місто Ніжин. І я думаю, що у нього все буде гаразд. Хай одружується, хай діток народжує, а ми будемо радуватися.
Алло, алло. Все, все, подъезжай, Дима подъезжает.
Під'їжджають вони вже так.
Все, подъезжаю к мосту. Все, спасибо, спасибо, ми чекаємо вас.
І вся моя любов на них рікою.
Улыбайтесь, вас
Ти шляхом праведним святим. Мріями зірок, де червона цвіте калина.
Лена впереди.
Герої! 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 Герої!
Ось у нас один еще и второй. Иди сюда. Иди сюда вы все.
Ну куда они сейчас? Я дома уже, но я так и понял, что вы, вы на пять минут и поедете, а то что вам домой.
Дімочка, твої вчителі з тобою. Тримай, давай, дитячко, поцілуй. Ми тебе ждемо в школі. Ми тебе ждемо в школі, це наш директор.
А я вже я помню, я не забув.
Давай, тримай.
Та ладно, не витирати бумагу.
Ми раді, що ти з нами.
Да, Диму уже все.
Це, це мої, це Чернігів.
Дорогі наші герої, вітаємо вас з поверненням на рідну землю. Вас чекали рідні, вас чекали близькі, вас чекали ваші товариші. Нарешті цей день настав. І вас вітає Ніжинський міський голова Лінник Анатолій Валерійович. Діма, підходь до нас ближче.
Ну да, я
За наших хлопців, які також були в полоні. Ми Могли собі тільки уявляти, наскільки вам важко, але справді, як це було, залишиться назавжди з вами. Ви справжні воїни, справжні герої, тому що ви пережили найтяжче. Ви пережили лихоліття війни і горе полону. Щиро вас вітаємо на нашій землі. Діма, тебе вдома, вас, хлопці, на Чернігівщині. Бажаємо миру, добра, щоб більше. Горе, яке вас спіткало, більш ніколи не було в наших сім'ях, в Ніжині, на Чернігівщині, в нашій країні. Дякуємо вам за ваш подвиг, за вашу мужність, за те, що ви захищали нас. І щиро раді, неймовірно раді тому, що ви нарешті повернулися додому.
А зараз слово має отець Сергій. Запрошуємо вас.
В першу чергу поцілуємося з вами. Всі за вас молилися, молилася за вас церква, молилася наша громада, вся Україна, але найбільше молилися за вас ваші батьки. Є така приказка, що материнська батьківська молитва з дна моря дістає. І буквально за десять хвилин, Діма, я спілкувався з твоїм батьком. Його запитало, що він відчуває, я йому підсказав. Він сьогодні відчув друге народження свого сина. От так, як він стояв перед роддомом, коли ти народився, тебе могло не бути, так само, як і хлопців. Дуже багато там є нюансів на війні, ти про це знаєш, але тебе в першу чергу врятувала батьківська і материнська молитва. Ти, будь ласка, це запам'ятай на своє, своє життя. Тобі потрібно продовжувати жити, ти одружишся, в тебе будуть свої діти. Я думаю, що ти захистив Україну, ти зробив найголовніше. Я думаю, що життя твоїх дітей майбутніх, воно буде проходити в спокої. Дуже е, низько вклоняюся перед вами, хлопці, вас не зламали. І перемога обов'язково буде за нами. Тримайтесь, молодці.
На вінчання в собор всіх святих.
Хочу пожати всім вам руку. І хочу сказати всім людям, що це є справжні герої, захисники нашої держави, які чесно виконали свій обов'язок, і ми їх зараз тут зустрічаємо. Хочу, щоб всі знали, що ми вами пишаємось. Батьки і матері вас ждали. Дай Бог вам всім здоров'я. І саме головне, що слава вам і слава Україні!
Крім того, що я класний керівник, я ще й сестра Дімина. Так що, Діма, ми дуже раді, і хлопці теж, раді сьогодні бачити, раді вітати на Ніжинській рідній землі. Ми кожного дня молилися за вас. І сьогодні, Діма, вся твоя велика родина, твоя рідна школа сьогодні разом з тобою. Низький уклін за вашу силу духу, мужність, відвагу, за те, що вам там вдалося пережити, але ми були разом з вами, ми молилися за вас. Ще раз дякуємо за те, що ви відстояли, і дай Бог, наша перемога буде над нашою землею. Хочеться побажати міцного-міцного здоров'я, любові, сімейного затишку, успіхів в подальшому житті. Ми вас чекали, дочекалися, дуже раді і миру нам всім.
Дякуємо! А тепер слово має голова комітету по захисту учасників АТО, помічник народного депутата Стратіла Тамара Михайлівна.
Саме велике горе для матері – проводжати сина на війну. І сама велика радість для неї – зустрічати з війни, а особливо з полону, живих, неушкоджених, майже здорових. Ми вам дякуємо за те, що ви у нас такі мужні, що ви справжні українці. І те, що ви сьогодні стоїте на цій площі, говорить про те, що не тільки Бог вас оберігав, не тільки материнські молитви вас зберегли, вас зберегли молитви всіх небайдужих українців, ваших земляків. І те, що сьогодні дощ, це дощ радості. Хай він очистить ваші душі. Не тримайте ні на кого зла. Ми переможемо, ми доведемо, що ми українці. Слава героям!
Дорогі наші герої, сьогодні також ми хочемо подякувати правозахиснику, перемовнику міста Полтава Ковальчуку Василю Григоровичу, який проводив перемовини про ваше звільнення протягом тривалого часу і завдяки якому саме і відбулось ваше звільнення. А ще ми знаємо, що при вашому звільненні кодовим словом було вареники. Тож ми залюбки пригощаємо вас варениками.
Дімочка і дорогі наші хлопці, ці вареники прибули із дитячого садочка номер тринадцять, з родинного свята, прямо для вас.
Мартиненко, Мишастий.
Ось вареники в макітрі, ніжні, добрі, дуже ситні. Пригощайтесь, любі воїни, хай на вашій душі буде світло і радісно. Ми любимо вас, ми дякуємо вам від всіх всіх діток, від батьківської родини, від нашого рідного, улюбленого Ніжина. Дімочка, Дімочка, а цей торт, підійди до мене, синочок, сюди, будь ласочка. Подивися, а цей торт, це торт теж від родинного свята. Сьогодні відбулося свято від роду до народу. І коли батьки дізналися, що мають приїздити ці хлопці, Діма Киричок, ти саме до нас приїжджаєш із того жаху, вирішили оцей прекрасний торт подарувати тобі. Буде Україна, буде і держава. Спасибі тобі, синочку.
Дорогі наші герої, наші серця переповнюються радістю за те, що ви, що ви вже зустрілися зі своїми родинами, бойовими побратимами і друзями. На щастя, гірше уже позаду. Тож бажаємо вам швидше забути пережите, а ми вам у цьому допоможемо. Дякуємо вам! Мишастий, Мартиненко, Киричок! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! А тепер гучними оваціями проводжаємо Мартиненка і Мишастого на Чернігів. Щасливої вам дороги! З Богом, хлопці! Герої! Герої!
А де мама?
Я говорю, Андрюха, яка видумка? Завтра сбор маленький.
Извиняюсь.
Да, потом встретимся с А мы таком Не, ну, это вопрос. Так, а, так, а ну дай мамке, я потом. Да, отец Сергій, як ви красиво сказали.
Нас всего было сорок восемь, троих поменяли, осталось сорок пять. Но с этих сорока пяти это не все, есть военнослужащие, это есть также самогражданские люди, которые, ну, по тем или иным причинам попали в службу безопасности Донецка, Донецка туда и находятся там.
С кем, с кем были, сможете составить фамилии, данные, координаты?
Мы уже говорили, мы сос- попробуем составить список совместно. Мы передадим тому человеку, который занимается обменом, который, спасибо ему большое, обменял.
Как вам, как относились к вам там? Ну, в общем.
Мы пока не будем об этом говорить.
Да.
Просто пока не будем.
Это радость, это очищение души, правильно? Да. Все буде у хлопців, все буде добре.
Я представляю, як емоції зараз аж захлинають, і батьків всіх.
А, а ті хлопці до Чернігова, вони вже думають, як там, а, та, а їхні батьки з ними?
Да, да, да.
Ні, я...
Дякуємо Господу Богу, що ми його зустріли, що він повернувся на нашу Ніжинську землю. Всі так за нього переживали, підтримували його маму. Слава Україні!
Спасибо. Не ожидал, честно, что так быстро. И это
Ви сохранили. Дима, що, ну, я не знаю, ну, понимаешь, як бы.
Тяжелого?
Нет, ну, знаешь, вот взрослые мужики, да, взрослые, э, и то не то, что в подобных ситуациях, а даже там э, просто на передовой ломаются. Що тобі, от, що тебе держало?
Я не знаю, ну, так получилось, что попал в плен, получил осколок в правую, получается, в грудную клетку, вот сюда, ребро. Були трохи перебиті ребра. Так. Ну, а так, живий, здоровий, слава Богу, що приїхав домой, це зустріти своїх родних, близьких. Спасибо вам за прийом, спасибо вам за все. Если б не ви, я не знаю. Спасибо Волон- этому Ковальчуку. Большое спасибо огромное, я его уважаю.
Дим, первое желание дома. Вот дома и первое твое желание. Вот що ти дуже-дуже хочеш уже дома.
Дуже хочу пойти посидіти з друзями нормально, в компанії. Все-таки ми не бачились почти чотири місяці. Ось мій командир.
Страшнее на передовой или вот там вроде бы, вроде бы серед людей в плену?
Страшнее было на передовой, когда были обстрелы постоянно. Танки, минометы, грады, вся артиллерия. Страшно было. Когда я получил осколок в ребро, потом мне перебили чуть ребра, ребра так, побуцали перцем.
Ти віриш?
Потом хотели меня вообще. Ладно, не буду говорить. Нельзя, я просто страшно. Нам так показывали видео, это как там, на кресте там, короче, ну, там по-разному. Больше такого сказать не могу. Хочу просто вам сказать большое всем спасибо за теплый уют, за прием. Спасибо Ковальчуку.
А можна я там добавлю?
Спасибо.
Можна я там добавлю?
Ну вот так.
А я рад, що у мене брат вернувся, живий, і що з ним все хорошо.
Да, это мой брат.
Двоюродний брат мій, я ж рад, що він дуже вернувся, я дуже за нього рад. Я його ждав, стільки ждав, стільки ждав. Я дуже сильно люблю, і я рад, що він просто вернувся.
Наконец-то я вернулся.
Дуже рад.
Спасибо вам.
Це, я не, просто не можу передати, як я рад, що він вернувся, і все. Я його дуже сильно люблю, і все.
Все, спасибо вам большое за приют.
Спасибо, Дім. Спасибо велике тобі. Держись.